Зізнаюся, я не покладав на Avowed жодних надій. У невигадливих трейлерах і загальних словах розробників нам подавали достатньо прісну фентезю, якби не ім'я студії Obsidian, взагалі можна було би заздалегідь готуватися до прохідняка. Та й то в Obsidian на той момент уже не було її головної творчої сили, компанія перебувала на межі банкрутства, поставивши останні гроші на виживастик про маленьких дітей і велетенських комах. І от Avowed мала стати вже першою великою грою студії, зробленою під крилом Microsoft. Не тягнутиму кота ні за що болюче і відразу скажу, що Avowed – це досить компактна ролівка з неочікувано приємною бойовою системою і шикарними текстами, яка не душитиме вас величезним відкритим світом, непотрібними активностями, міні-іграми або зачисткою знаків запитань на мапі. Щоправда, за винятком наших супутників, краса облич інших персонажів не дотягує навіть до стандартів Mass Effect Andromeda. Та й загалом графічне наповнення Avowed якось не надто сильно відповідає своїм системним вимогам і року, який ви бачите у календарі. Чи можна пройти Avowed за 15 годин? Так. Чи можна тут застрягнути на втричі більше часу? Легко. Чи потрібно грати в Pillars of Eternity, зважаючи, що події гри відбуваються в тому самому всесвіті? Ні. Безумовно, це крута дилогія, але вона потребує надто багато часу і не пов'язана безпосередньо з Avowed. А от сам світоустрій вам спокійно і поступово представлять, адже в діалогах є чудовий глосарій, де пояснять усі важливі чи невідомі назви, згадані в розмові. Головне, що треба знати, Еора – це світ, де все крутиться довкола душ, читання душ, переселення душ, бездушність, маніпуляції з душами тощо. Навіть фіолетова смужка магічного ресурсу – це теж не мана, а есенція, духовна енергія. Тобто, якщо ми зірвемо якусь ягідку, вона нещодавно була жива, вона дасть нам есенцію. Якщо ми вбили якогось ворога, його душа полетить на переродження, але від неї відсиплеться трошки есенції, яку ми підберемо.
Red Bull надає крила.
Отож, ми, посланець тутешньої імперії, отримуємо важливе завдання допливти до так званих живих земель і дослідити таємничу хворобу, яка вражає тутешнє населення, що, звісно ж, теж буде пов'язано з богами і душами. Наш корабель розбився по дорозі, ми вижили, пройшли пролог, де нас навчили всьому потрошки, побили першого боса, припливли в перше місто, отримали нашого першого компаньйона.
You know, for most people, getting sent to the Living Lands is a punishment.
До речі, ні, вам не почулося, це дійсно голос Гаруса з Mass Effect. І можемо починати наше державне завдання надзвичайної ваги. Так, знову наголошу, Avowed бомбічно крута у плані діалогів та ігрових текстів. Так, деякі репліки прив'язані до обраного нами походження персонажа, ще якісь залежать від характеристик, але навіть поза цим у вас завжди буде вибір між ні, не між поганим і добрим, а між нахабним, зверхнім, пасивно-агресивним і активно-агресивним.
Чого вже там, за гру у вас буде опція підняти брову вдвічі більше, ніж у всіх фільмах Двейна Джонсона. Ну а зважаючи на наш статус, у деяких ситуаціях ви можете ледь не прямим текстом послати співрозмовника туди, куди сонце не світить. І це тільки ми говоримо, а ще ж є наші напарники, які не стоять замертво, а встрягають у бесіди, самі діляться своїми думками, плюс у кризові моменти ми можемо теж поцікавитися, що вони би зробили в тій чи іншій ситуації. Супутників тут лише 4, їх не можна романсити, ну це якщо вже хтось почав пускати слинку на Кая, але це дозволило розробникам написати цілу гору взаємодії між ними. І що приємно, в нашому таборі під час подорожей вони самі постійно спілкуються між собою. І все це постійно збільшується в ході нашої подорожі. Подорожі, бо живі землі – це не одна величезна мапа, а кілька досить просторих різноманітних регіонів, ліси, поля, болота, пустеля тощо, де є одне місто і купа всіляких цікавинок. Так, регіони за сучасними мірками досить маленькі, але щоб не було ситуації, коли у вас якісь дві важливі точки розташовані буквально за 2 метри одна від одної, розробники налягли на вертикальність і зрідка подокидали перешкод, які вам допоможуть подолати або супутники, або відповідна магія, наприклад, коли треба заморозити воду, щоб створити платформу і дострибнути куди вам хочеться. До речі, стрибків і, прости господи, паркуру, це не я вигадав, це в грі так пише, в Avowed настільки багато, що в певний момент часу навіть починаєш думати про неї як про фентезійний Far Cry через оці мотузки на стрибкових ділянках, а коли вилізаєш на свою першу вишку, в голові відразу грає. У разі чого лізти на вишки ніхто не змушує, це просто можливі місця ничкування скарбів. Отож, як було сказано, Avowed можна пройти за 15 годин чи навіть менше, але не на нормальній складності. І навіть легка викликатиме труднощі, якщо ви захочете просто летіти по сюжету. Бо автолевелінгу нема, вороги з регіону в регіон різко стрибають у силі, і що приємно, гра відразу вам це декларує. Квести дають вам набагато більше досвіду, ніж бої з випадковими ворогами, тож грайнд не має сенсу. Також нагородою є часто не лише ресурси для крафту, але й унікальне спорядження. Бо тільки його тут можна не лише поліпшувати, а й зачаровувати. Ну і найголовніше, значна частина побічок не існує у вакуумі, а впливає на перебіг основного сюжету і відкриває вам додаткові можливості в діалогах, десь економлячи час, а десь навіть усуваючи можливий бій із босами. Так, саме в множині. В Avowed ви можете мати два активні набори зброї і комбінувати їх як завгодно. Меч і щит, щит і меч, меч і кінжал, меч і пістоль, два мечі, два щити, чарівна паличка і щит тощо. Єдине, на що слід зважати, це те, що чарівна паличка лише пунькає базовим зарядом, а для інших заклять вам потрібно або мати в руках гримуар, або окремо їх вивчити. По броні теж танцюйте як хочете, це тут не надто принципово, чарівник у важких латах цілком собі спокійно живе, тим паче, що у вас завжди є два супутники, яких ви можете підібрати і налаштувати під бажаний стиль бою.
Одним словом, Avowed має досить мало рухомих елементів, але всі вони на своїх місцях і дуже гармонійно працюють. Звісно, її не варто порівнювати з монструозними Kingdom Come Deliverance 2 чи навіть тими ж іграми Bethesda. Avowed радше виступає в тій же ваговій категорії, що й The Outer Worlds від тієї ж студії, просто зроблена на кілька голів якісніше. Втім, у підсумку все зводиться до купівельних рекомендацій. Звісно, наявність гри у Game Pass дуже сильно все спрощує, адже в силу свого обсягу для Avowed вам вистачить буквально одного місяця підписки. Втім, якщо вам принципово саме придбати собі гру, і якщо ви вже цього місяця купили Kingdom Come Deliverance 2, то поки ви її порядно пройдете, Avowed може вже і знижку отримати. Якщо ж вас цікавлять передусім фентезійні ролівки, і минулий рік ви закінчували активно граючи у Veilguard, то Avowed має що вам запропонувати за свій стандартний цінник, хіба що вам аж настільки критичні романи зі супутниками. Ну а зі шанувальниками ігор Obsidian тут усе зрозуміло. Це однозначна рекомендація брати гру на релізі, адже Avowed – це якісне свідчення того, що студія повернулася у форму і може творити класні та гарно написані ролівки без своїх старих титанів типу Джоша Сойера та Кріса Авелона. І таке однозначно варто підтримки. Більш розгорнуту версію огляду ви можете прочитати у нас на сайті. Закликаємо поставити вподобайку і написати коментар, якщо вам сподобалось це відео, ну або не робити цього, якщо не сподобалось. Ну і звісно ж величезна дяка ось цим прекрасним людям, які навіть у такі складні часи продовжують нас підтримувати. Тож до зустрічі на порталі або на каналі PlayUA. Бережіть себе, па-па.